Привіт! Дивіться, починаємо з нашого тотему. Ми тут трішки поприбирали вам. Трішки. Але не прибирали ліву частину, там попросили влада, ну там вони щось будуть збирати. Я просто не розумію, що. Але те, що там а, вони не вирощували, ми тут трішечки прибрали. Гарненько зробили, порозкопували. Не переживай, Наташа, ось тут, наприклад, все ми охайненько, все, нічого ніде не скосив, все порозкопували, все поприбирали, навіть повивозили звідси вели, великі такі бур'яни, такі як дерева, вибачте. Того що, але дивись, в тебе малина як виросла гарно. Ось такі квітки гарнесенькі виходять. Цю, що? А, да, зараз. Таня каже, що тут щось показати хоче.
Нарциси чогось вилізли, не знаю.
Дивись, нарциси в тебе повилазили, коли відкопали, <laughs> не знайшли. Це, Влад, для тебе. Проси, хотів, щоб ти приїхав і щоб ми розібралися з цим горіхом, котрий пустив знову гілки. Не чіпав його, того що, ну як я можу його скосити, якщо це.
Покажи персика людям.
Так, то дивіться. Ваш персик. Ой, персики. Гарнесенькі.
А вже лоба... Ой, цю.
А це що таке? А це що таке?
Лаванда. Та груша, мабуть.
Це, мабуть, груша ваша. Ось вона отака.
Покажи ось це.
Так. Показую вам лаванду.
Лаванда.
Ось.
І там теж кущі. То.
Я то показував лаванду, да. Ну, цю частину далі будемо відкапувати, коли трошки підсохне.
Ну там далі теж є, але треба відкапувати.
Того, що дуже важко зараз, щоб не, нічого не зламати. Далі в садочку там все покосив, але зараз пок... Ну зараз зачекай. Так, іду, покажу. Хоч будинок видно тепер. Все. Це просто з дороги покажу зараз. Ось тут все покосив, краса яка. Ось тут також все покошено. Тут все порозгрібали стані, все зробили і позвільняли дуже багато ваших дерев з полону. До речі, я так розумію, там у вас була вигрібна яма, але тут у вас, мабуть, картоплю більше можна зібрати, ніж на городі. Це Стьоп, да. <laughs> Це ваш льох, теж все нормальненько, красиво. Садочок. Єдине, Наташа, для тебе питання. Оці два кущики я не скосив, не знаю, що це таке. Стрьомно було скошувати. Оця штука.
Коров'як.
Таня кричить там коров'як. І якась оця штука. Бог її знає. Ну, коротше, не косив. Далі тут
П'ять хвилин знімай, бо воно не перекинеться.
Поки три хвилини. Позвільняли ці дерева. Ось. Ну, якось так. Ну і поле, звісно, ви вже в курсі. У вас прибирали, але ніхто не пахав поки що. Ну, побачимо.
Там новий ще ось це вже це росте.
Хто?
Жито нове.
О, нове жито, Таня каже, росте. Прикольно.
Воно зеленіє, бачиш? Це ж нове жито.
А, ото зеленіє, бачите, то вам нове жито. Тут на межі також не косив з цієї сторони, того що тут незрозуміло що, щось, якийсь врожай вони хотіли збирати, не знаю, що, правда?
Ні, тут немає, ото там далі.
Ні, ось тут було, ту, а, ось воно посохло, померзло, це кабачки були, чи, чи гарбузи, Бог його знає.
А що?
Ну, в общем-то так. Так що така невеличка краса. Зараз наступне відео буде.
Покажи Наташі шавлія, он є, вона там.
Ваша шавлія. Ось. І дуже шкода, що вас зараз поряд немає. Ми з Тані, ми з Танею, що?
Покажи врожай. Врожай покажи. Не, фізаліс, я не бачу фізаліса.
А.
Де він мав бути, був.
Наташ, тут врожаї якісь вони будуть збирати, я не знаю. Ну, помідори якісь там чорні є, тому,
Але фізаліса я цього року не бачу, де він дівся, вона його викопала, що вони з ним зробили, я не бачу його.
да, якщо ти не чула, Таня каже, не бачив фізаліса, ну і зараз оце не прибрали, того що, ну, розумієш, вони так і не приїхали за врожаєм своїм, а виривати не хочеться, оскільки, ну, їх в баню. Так що так. Зараз наступне відео в будинку буде.